Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Анатолій Петрович, матч чотирнадцятого туру VBET першої ліги між ен ка «Пробій» та Вікторією завершено. Шалений поєдинок з п'ятьма забитими м'ячами. Як можете його охарактеризувати для вашої команди?
Бойова гра, і я думаю, що вболівальникам було, було цікаво. Ну, от, так що така бойова гра, да, десь. Е, ну, що сказати, глядачам сподобалося, і то добре.
Пробій славиться ось цим таким бійцівським характером, силовим футболом. Чи були готові ось до такого перебігу подій?
Були, го- е, були готові, зосереджували на цьому увагу, але я скажу, що команда наша грала непогано, але ну, то, що не, не витримали тиску, я не можу сказати, що там і тиск був особливий, але ну, то гра така.
Ваша команда забила наприкінці першого тайму. Чи додав от впевненості команді якраз на другий тайм, тому що фактично в першу частину, так, перших п'ятнадцять хвилин ваша команда виглядала краще. Чого не вистачило, щоб от якраз, е, ну, можна сказати про те, щоб закрити гру, так, і
Напевно, десь не вистачило концентрації, да, і не могли там попа- під тиск трошки попали, не могли вийти з оборони. І десь користувалися і допустили помилку, за яку нас зразу наказали.
ен ка «Пробій» здобув свою другу перемогу у поточному сезоні VBET першої ліги в шаленому, багатому на голи поєдинку. Як можете його охарактеризувати для вашої команди?
Ну, хотів перший, <clears throat> хотів би подякувати Збройним силам України, що ми провели матч. Що стосується футболу, для вболівальника такий, знаєте, валідольний матч. один нуль ми вигравали, не обов'язково м'яч ми пропустили в роздягальню, один один, потім два один ми привезли собі пенальті з нічого. І дуже тяжко було, але бачите, ми зробили заміни, і футболісти додали, додали наші, і це мене порадувало, що ми грали до кінця. Хочу подякувати нашим футболістам, хотів би присвятити перемогу нашому президенту, нашим болівальникам. Нашого президента вчора було весілля, він донечку видавав замуж, і вже, як кажуть, є нова українська сім'я. І, напевне, це для нього був саме такий хороший подарок, а для болівальників вони зачекалися в Городенці на перемоги. Ми так хотіли кожну ігру вигравати, але щось нам не вистачало, не було, напевно, якогось такого везіння, бо моменти ми мали. Сьогодні ті моменти, які ми мали, ми їх реалізували і добилися перемоги. Ну, і гра мені дуже сподобалася, гра бойова, команда «Вікторія» теж мені дуже сподобалася.
В Городенці, напевно, сама така сильна команда приїхала, яка вміє грати в футбол, дуже організована, і нам, нам було з ними дуже тяжко. Ну, але, бачите, перемога є перемогою. Хотів би бути, кажу, ще раз подякувати всім, особливо футболістам, за самовіддачу, за те, що вони боролися до останньої хвилини, до останньої секунди, щоб хотіли перемогти.
Е, Сьогодні народна команда «Пробій» е, перемогла лише вдруге на домашній, на домашній арені. Чи додасть ця перемога от впевненості у наступних е, поєдинках?
Ну, надіюся, що додасть, бо тому що ми завжди налаштовуємося на перемогу, ми завжди хочемо вигравати, ми завжди хочемо радувати нашого вболівальника. Щось виходить, щось не виходить. Знаєте, я завжди говорив, що ми є дебютанти першої ліги, десь нам не вистачає цього досвіду у ігри в першій лізі, але вже пройшло чотирнадцять турів, і футболісти зрозуміли, що таке перша ліга, і тепер ми починаємо набирати очки. Хочеться, зрозуміло, що вигравати в кожному матчі, але зрозуміло, що суперники в першій лізі – це не суперники в другій лізі. Тут на порядок вищі команди, на порядок кваліфікованіші футболісти, і е, тяжко дається, тяжко дається, але я думаю, що ми рухаємося вперед, потихоньку ми піднімаємося в турнірній таблиці, це радує, бо тому що як би ми не грали, все рівно турнірна таблиця – це є підсумок нашої роботи, і поки що воно йде так, як би хотілося. Зараз у нас слідуюча ігра дуже теж серйозна, це наш Прикарпаття Івано-Франківське, де ми будемо грати у них в гостях. Це, напевне, Івано-Франківське буде дербі, і я думаю, що болівальник з Городенки приїде нас підтримати, поболівати, щоб наша команда змогла перемогти.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.